Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні дивимося, як завжди, нашу рубрику «Руни дня». В яких енергіях пройде сьогоднішній день для людини, яка дивиться цей розклад? Які події можуть трапитись? Покажіть, руни, в яких енергіях буде сьогоднішній день. Так. Хтось буде сьогодні відчувати себе жіночною або відкривати в собі якісь жіночі енергії. Хтось буде займатися сьогодні нарощуванням своїх жіночих енергій, гармонізацією. А хтось буде займатися своїми улюбленими рослинами, орхідеями, наприклад. Хтось же буде просто відчувати намір виходити з якогось сонного стану, щось нарощувати, щось відкривати, щось продвигати, розвивати. Не має значення, чоловік чи жінка. Так. Руни показують, що сьогоднішні енергії – це <clears throat> бажання якось вийти з кризи в своєму роду, в своїй сім'ї, у себе вдома. Можливо, щось прикрасити, можливо, щось, знаєте, як, ну, банально, ялинку поставити, прикрасити вікна, просто зробити генеральну приборку якусь, розгребти те, куди вже руки давно не доходили. Хтось сьогодні буде в енергіях таких, що буде хотіти взагалі, знаєте, створити вже родину, якусь сім'ю, стабільні відносини для себе. Можливо, у когось їх досі немає або вже немає. І такі будуть енергії. Знаєте, такі енергії будуть сьогодні на намагання вийти з застою. Нарешті. Нарешті вийти з застою, зробити вже ті кроки. В кожного своя ситуація, в кожного свій якийсь застій, вам видніше, але енергії такі, що хтось буде бажати сьогодні розквіту, розквіту і виходу з застою. Хоча ложка дьогтю в тому, що є якісь обмеження, і ці обмеження, покажіть, руни, з чим вони стосуються, обмеження.
Так. Ну, у когось обмеження полягають в тому, що просто нема з ким навіть і поговорити буває. Може, немає людини для душі, може, немає з ким зв'язку, може, це стосується саморозвитку, то не вистачає також спілкування з однодумцями чи інформації. Ну, є якісь такі у вас обмеження, і сьогодні ваші енергії такі, щоб це все якось, ну, зрушити з мертвої точки, я б сказала. Добре, покажіть, руни, що може відбутися сьогодні на фоні цих енергій. Покажіть, руни, події на фоні цих енергій. Покажіть, що може відбутися. Так. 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 Ну, для когось може програтися, що захочеться, знаєте, нарешті зруйнувати, зупинити оце відчуття того, що я самотній, вийти з самотності вже, самотності. Зруйнувати і зупинити оце відчуття, що я нікому не потрібний, я не маю своєї людини, своєї спільноти, свого самовираження. Я ніяк не можу потрапити в цей потік, в мене цього всього немає. Ось сьогодні ви захочете це зупинити нарешті. Хтось захоче сьогодні зупинити, можливо, відносини з якоюсь безвідповідальною людиною, або навіть такою, що обманює вас чи пліткарить поза спиною. Можливо, сьогодні ви призупините цей процес з такими людьми чи людиною, можливо, прямо в очі ви скажете комусь те, що ви про все це думаєте. Так, що ще сьогодні може відбутися на фоні всього цього? Так, руни кажуть, що дійсно сьогодні якось все може змінитися. Змінитися в ваших почуттях. Можете змінити навіть хід подій, як я вже сказала, припинивши якісь негаразди, якісь плітки, якісь негативні емоції.
І ви отримаєте результат, бо ви його хочете. Дійсно, вам хочеться змін, дійсно, вам хочеться вийти з обмежень. Дійсно, комусь хочеться розпрощатися з станом покинутості, з тим станом, що я одна або один завжди, поспілкуватись з кимось, знайти, можливо, коло друзів, людей по колу інтересів. І сьогодні багато хто з вас дійсно зробить ці кроки і зробить цей вибір. Просто, знаєте, як копилось, копилось, сьогодні вранці встали, кави випили, настрій такий, ну що ж я оце все так оце в застої знаходжусь, що ж я оце ніяк нічого не зроблю, тільки мрію, а нічого не роблю. І ось сьогодні саме такий день, хтось комусь, можливо, зателефонує, хтось з кимсь, можливо, познайомиться, хтось на роботі, можливо, проявить себе якось, або в бізнесі своєму. Хтось дійсно припинить якісь токсичні відносини. Але це, на вашу думку, сьогодні буде саме тим результатом, якого ви вже давно очікуєте, але не робили. Сьогодні ви це зробите. Покажіть, руни, що буде допомагати в цьому сьогодні. Так. Руни й показують, що буде допомагати бажання трансформації, бажання нових початків, бажання нових знайомств, бажання розгребти купи у себе в домі, повикидати старий мотлох, бажання прикрасити свій будинок, бажання, може, зателефонувати своїм друзям, родичам, тим, кого давно не чули, не бачили. Знаєте, таке буде бажання нового чогось і по-новому. І це буде допомагати сьогодні. Саме оцей новий початок, саме оце підготовка до нового етапу, перші кроки. І це буде сьогодні на користь, дійсно. І, як завжди, в допомозі стане не повторювати своїх старих помилок. Просто не повторювати їх. А для цього їх треба розуміти. Так, а що буде заважати сьогодні? Покажіть, руни. Заважати. Заважати буде нерішучість. Заважати буде те, що ви так і залишитесь в цьому стані застойному. Заважатиме якісь, знаєте, Ну, слабкість, можливо, якась. А для декого і, знаєте, така так названа внутрішня агресія, коли ти невдоволений сам собою, коли ти все, що тебе дратує, консервуєш в собі і направляєш на себе, звинувачуючи себе. Сьогодні це буде заважати, не потрібно. Ви відчуваєте, які енергії нового в повітрі? Ось це буде допомагати. Робіть це, виходьте з застою, виходьте і робіть, можливо, навіть трошечки, знаєте, такі шальні, трошечки, <laughs> може, дурні <laughs> рухи якісь, але виходьте з застою. І дайте руни пораду, основну пораду на сьогодні. Так, гарна руна. Руна гармонії, руна взаємин, нових контрактів, нових домовленостей, руна подарунків, руна гармонії в собі всього, руна того, що ми можемо з'єднувати нез'єднуване, що нам все відкрито. В цій руні дуже багато, і сьогодні це йде як порада на сьогоднішній день. Можливо, хтось по подарунки піде сьогодні закупатись подарунками для близьких. А можливо, хтось отримає якісь гарні звістки. І, можливо, хтось дійсно сьогодні познайомиться або нарешті наважиться створити якісь стосунки в своєму житті, або заключити якийсь новий творчий договір, або просунути себе десь, свою творчість, або просто комусь допомогти. І це чудово. Така порада сьогодні від рун. На цьому буду розклад завершувати, але ще хочу, по-перше, подякувати вам всім за те, що ви зі мною, за те, що ви пишете мені коментарі, підтримуєте мене. І хочу відповісти на один коментар, який нещодавно прийшов до одного з мого відео. Там жінка <laughs> виказувала своє невдоволення, називала розклад жахом. І то її, звісно, справа, то мене якось не зачепило, зачепило інше, що вона писала: хто ви такі, хто пише ці коментарі, подяки, ви, мабуть, друзі, знайомі, ну, як можна. Ну, вона як наче образила моїх підписників. Шановна і такі, як вона, Я нікого не затримую на своєму каналі. Майстрів, тарологів, рунологів, інших дуже багато. В кожного свій контент, в кожного свій напрямок. Якщо ж ви взагалі в це не вірите, просто проходьте мимо. І не потрібно ображати людей, які, ну, мислять не так, як ви, мислять нестандартно, креативно, котрі не зациклені тільки на земному, котрі бачать ширше і відчувають вище. Ну, ось така буде моя відповідь. Просто проходьте мимо. Якщо будуть повторюватися подібні коментарі, я буду блокувати, і не тому, що це ображає мене, мене ні. Це ображає людей, які знаходять час, щоб прокоментувати, щоб поділитися зі мною своїми думками, своєю енергією, відповісти мені на вкладення, ну, помінятися зі мною енергіями. Я вклалася в цей розклад, мені відповіли. Це приємно. Так, ну і ще, мабуть, хотіла би сказати, що, ну, ні, не буду нічого казати. На сьогодні досить. Сьогодні такий гарний розклад вийшов, такі енергії. Не хочеться руйнувати цей настрій. Бажаю всім доброго дня, бережіть себе. Ворог зараз шаленіє, ракетні обстріли, бережіться. І все ж таки бажаю вам гарного дня.